У нас з'явилась у продажу квартира трикімнатна з індивідуальним опаленням, район Виставка, така велика зала з балконом, кухня, великий шкаф купе, кухня повністю мебльована. Встановлений новий двоконтурний котел. Ходімо в першу кімнату, спальню, ліжко двоспальне, шафа купе, скрите робоче місце, дуже зручно. Санвузол великий, душова з ванною та встановлена пральна машинка. І друга спальна кімната з двоспальним ліжком, телевізор, велика шафа купе.